Це була я раніше, кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. Спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
М'язові судоми з'являються тоді, коли найменше цього очікуєш, і не лише вночі. Це болісно і може постійно повторюватись. Таблетки Долгіт антисудоми допомагають уникнути м'язових спазмів. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Азбуку Морзе в сучасному вигляді винайшов не Морзе, а німецький інженер Герке. Він удосконалив оригінальний код Морзе.
МЕГА. Завжди цікавий телеканал.
Вбивча харизма, шахова стратегія чи диявольський хист. Що зі звичайних пішаків робить воїнів у світі без миру? Будні о двадцятій п'ятдесят. Майстри війни. Тільки на МЕГА.
Турбує головний біль? Є знижки на Копацил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Стати впевненішою у собі допоможе Аквадерміс. Високоефективний натуральний тонік міст, виготовлений за революційною технологією. Аквадерміс повністю безпечний та не має побічних ефектів. Аквадерміс – підтримка та захист вашої шкіри.
Ліотон гель тисяча приносить полегшення, зменшує набряки, дарує комфорт твоїм ногам та надає приємне відчуття прохолоди. Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Мікрочастинки бруду несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшно, все буде чисто. Чисто Стерілокс.
Є знижки на таблетки Карсил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Таємний, каламутний, строкатий світ підводних глибин. Чим підкорити його мешканців? Смаколики для водяного динозавра? Саморобна блешня для Луціана? Людські м'язи проти гігантської мокрелі? Зазирніть під товщу води. Будні о двадцять першій п'ятдесят. Полювання на рибу монстра. Тільки на Мега.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен гель – сила проти болю.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. Спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
А Омез?
Печія повертається знову?
Знайома ситуація.
Так було і в мене. На відміну від антацидів, Омез зменшує утворення кислоти та усуває печію до двадцяти чотирьох годин. Омез – тривала допомога від печії.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Норвезьке місто Рюкан – найтемніше місто світу. З березня по вересень сонячне світло туди не потрапляє.
Мега завжди цікавий телеканал.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Колекції Анабель Арто створені з вірою в перемогу. Анабель Арто. Купальники, білизна, домашній одяг.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Відкрий вікно пошуку, набери «Свідок». Зайди в Телеграм чи Вайбер канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
М'язові судоми з'являються тоді, коли найменше цього очікуєш, і не лише вночі. Це болісно і може постійно повторюватись. Таблетки Долгіт антисудоми допомагають уникнути м'язових спазмів. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
У Ер-Ріярді щорічно проводиться конкурс краси серед верблюдів. Власник тварини-переможця отримує близько тринадцяти мільйонів доларів.
МЕГА завжди цікавий телеканал.
Відрізаний шмат Європи, який боронили релігією та мечем. Як сформувалося обличчя сучасної Англії? Куди зник сухопутний міст з материком? Хто намагався загарбати Туманний Альбіон? І кому це нарешті вдалося? Історія Британських островів з Семом Віллісом. Сьогодні о двадцять першій. Тільки на МЕГА. Ці мегаполіси пережили власних мешканців. Своє минуле зробили перлиною сучасного. Проте найцікавіше сховали від людських очей. Чи здатні новітні технології відшукати втрачені скарби? Завтра о двадцять першій. Загадкові древні міста. Тільки на МЕГА.
Є знижки на Проктозан Нео десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Нейлнер два в одному десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Черговий злочин.
М'язові судоми з'являються тоді, коли найменше цього очікуєш, і не лише вночі. Це болісно і може постійно повторюватись. Таблетки Долгіт антисудоми допомагають уникнути м'язових спазмів. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. В спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен гель – сила проти болю.
Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Творця слов'янського алфавіту Кирила в миру звали Костянтин.
МЕГА завжди цікавий телеканал.
Відрізаний шмат Європи, який боронили релігією та мечем. Як сформувалося обличчя сучасної Англії? Куди зник сухопутний міст з материком? Хто намагався загарбати Туманний Альбіон? І кому це нарешті вдалося? Історія Британських островів з Семом Віллісом. Сьогодні о двадцять першій. Тільки на МЕГА.
Є знижки на Нюда Експрес десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Стати впевненішою у собі допоможе Аквадерміс. Високоефективний натуральний тонік Міст, виготовлений за революційною технологією. Аквадерміс повністю безпечний та не має побічних ефектів. Аквадерміс – підтримка та захист вашої шкіри.
Є знижки на Комбіспазм та Комбіспазм Гастрокомфорт десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Занедбані, пошрамовані, вкриті брудом та пилом великих доріг. Невмирущі легенди світового автопрому. Чи здатні ми сьогодні оживити сталевих монстрів? Будні о двадцять другій сорок. Ретромобілі. Друге життя. Тільки на Мега.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Найдорожчий чай у світі – Дахунпао. Його вартість сягає двісті п'ятдесят тисяч доларів за один кілограм.
МЕГА завжди цікавий телеканал.